Зараз на ваших екранах буде Йосиф Зісельс, громадський діяч та правозахисник, учасник дисидентського руху, дослідник теми каральної психіатрії при Совєтському Союзі. Пане Йосифе, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Сьогодні такий день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. І згадуючи ті події Другої світової, нещодавно Росія побідоносно святкувала 80-річчя, Європа, цивілізований світ згадував і вшановував тих жертв Другої світової війни. І, власне, 8 травня німецькі лідери чи не вперше почали говорити про те, що жертвами Другої світової, якщо згадувати звірства Червоної армії, є німці. Як вам, як представнику українських євреїв, було чути ці слова? Що ви про це думаєте?
Ну, що вам сказати? Ми не вперше це чуємо. Це те, що лідери сказали 8 числа, ми знаємо вже десятки років, що так чи інакше розповсюджується інформація, виходять книжки про звірство совєтської армії на території Польщі, Німеччини, які вже були звільнені від нацистів. Тобто неспівставимі розміри, масштаби цих звірств з тими, що наробили нацисти на території, зокрема України, і тим, що потім відбувалося в Східній Європі, коли туди прийшла совєтська армія. Але все одно це не ревізія історії, це уточнення історії. Але завжди треба пам'ятати масштаби цих явищ і співвідносити їх коректно, а не спекулятивно. Я, наприклад, читав матеріали ще у совєтські часи про те, що в Німеччині, в Польщі було зґвалтовано совєтську армію більше 2 мільйонів жінок. Ну, але ж я знаю історію, яка відбувалася на території України, хоч би, де знищено було нацистами 1,5 мільйона євреїв, не кажучи вже про мирних громадян іншої національності, і українці, і поляки, і решта, і росіяни, до речі, також знищувалися тут. Таким чином, треба мати до історії такий пропорційний підхід, розуміти і головне, мейнстрім, і другорядне, третьорядне, хоча, коли йдеться про смерті, звичайно, не можна казати, що це другорядне.
Власне, пане Йосифе, коли ми кажемо про Голокост, то ми кажемо про політику геноциду, яку проводила нацистська Німеччина щодо цілого народу і його культури, його носіїв. Чи тут є якісь історичні паралелі з тими цілями, які проголосив Путін у війні проти України?
Історичні паралелі завжди є, але треба їх дуже коректно наводити. Бо ситуація різна, різні народи, Різна колективна ідентичність, різні ситуації. І ми зараз не живемо у 40-ві роки, ми живемо вже в 2020-ті роки. Порівнювати можна все, що завгодно. Єдине, що це порівняння, як я вже сказав, повинно бути коректним. Наприклад, євреїв знищували під час Другої світової війни за етнічною, за расовою ознакою. Це був расовий геноцид. Зараз ми не бачимо в діях Росії саме расового геноциду, бо Росія – це спадкоємець Совєтського Союзу, де штучно, але виховувався інтернаціоналізм. Штучно, але все ж таки інтернаціоналізм. Тому расистські теорії не мали коренів тут. Але є певна зверхність від Росії до інших націй. Є такий старший брат, який може і вбити молодшого брата, як ми бачили на території України. І я думаю, що Росія переслідує іншу мету. Не знищити всіх українців, а знищити тих, хто саме українець. Тобто громадянське суспільство знищити тих, хто відданий Україні, її майбутньому незалежному. Оцих Росія хоче знищити. І ми бачимо поводження її на окупованих територіях і в Криму, і на Донбасі саме таке. Всі, хто хоче наголошувати, що він активний в Україні, спілкується українською мовою, йому цінності українські притаманні, тих знищують. Але і ми знаємо, що є і колаборанти. Дуже багато є колаборантів, які співпрацюють з російською владою, з російською армією. І російська влада досить мирно дивиться на тих, хто хоче з нею співпрацювати. Вона навіть платить їм за це великі гроші.
Пане Йосипе, ще одне питання. Ми сьогодні в день, власне, українських таких праведників, людей, які допомагали вижити євреям під час німецької окупації. Я хотів би ще спитати також про те, що напевно, та не напевно, а напевно саме в сенсі, що певно, маємо ми також сторінки в історії, де українці завинили євреям, українським євреям, євреям, які жили на українських землях. І, зрештою, ми навіть зараз маємо цілі міста, ну, зокрема, Західну Україну, якщо взяти Галичину, наприклад, де міське населення на третину складалося, наприклад, з євреїв. І сьогодні вони витерті ніби, і пам'ять, і згадка про них витерта. Чи це є справедливо?
Чи ми маємо тут, чи ми маємо також і якусь провину перед євреями, і яку ми маємо також потрошку. У нас історія, зрозуміло, народу жертву по так криваві землі, але не тільки українці проливали кров, і не тільки українці були праведниками, не завжди в тій ролі були. От якщо казати про цю чутливу тему, коли, як ви до цього ставитеся?
Ну, це не вперше мене таке питають. І я всі ці роки, всі ці останні десятиріччя я відкидаю формат колективної провини, колективної вини, колективного злочину. Злочин завжди індивідуальний. Є жертва і є кат. І якщо це стосується воєнного часу, то терміну давнини немає. Навіть сьогодні можна судити тих, хто вбивав мирне населення під час Другої світової війни. Але є ще інший погляд. Він в мене також досить особливий. Коли ви кажете, українці вбивали, я кажу, чому українці? Хто досліджував етнічне походження тих негідників, які приймали участь у екзекуціях єврейського населення? І чи це було важливо, чи ні? Ні. Бо 2700 українців, християн, рятували євреїв, це тільки ті, що відомі, а насправді є тисячі, яких ми не знаємо, бо знищували німці, нацисти знищували і євреїв, і тих, хто їх рятував. От я спеціально взяв з своєї бібліотеки показати вам книжку Жанни Ковби «Людяність у безодні пекла». Це книга єдина про те, як гинули українці, намагаючись зрятувати євреїв. Не ті, хто вижив і позначений знаком праведних народів світу, а ті, хто загинули разом з тими, кого вони рятували. При цьому треба зазначити, що Україна знаходиться так, на четвертому місці по кількості праведників. Але це сказати, це нічого не сказати. Бо репресії проти тих, хто рятував євреїв, були різні в Голландії, в Франції і в Україні. В Голландії і Франції це максимум, що було у концентраційний табір могла попасти та сім'я, яка рятувала євреїв. А в Україні вона знищувалася, вся сім'я, яка рятувала, ховала євреїв, повністю знищувалася. Тому не можна чисто числами порівнювати, де більше праведників, де менше. Ми маємо суттєвий чинник рятування євреїв саме українцями-християнами. Далі. Коли мені кажуть колабораціоністи Франції під час Другої світової, я розумію, що ці люди були громадянами Франції. Колабораціоністи Бельгії були громадянами Бельгії.
Колабораціоністи Чехії були громадянами Чехословаччини. Місцеве населення на наших територіях не було громадянами України. Такої держави не існувало тоді. А хто вони були? Вони були совєтські громадяни. 20 років формувалася совєтська ментальність, і сама вона дала таку кількість місцевого населення, які співпрацювали з нацистами. І в Білорусі, і в Балтії, і в Україні, і в Росії, до речі. В Росії співпрацювала з нацистами набагато більше, ніж в Україні. Казати, що вони росіяни, ні, вони такі самі совєтські люди, як і ті, що були тут і приймали участь в екзекуціях.
Пане Йосифе, що зараз з антисемітизмом в Україні і в світі? Як би ви охарактеризували, на якому він є рівні?
Антисемітизмом в Україні все гаразд, його майже немає. Ми країна, де один з найменших антисемітизмів в світі. Якщо порівнювати особливо з Західною Європою з цивілізованими демократичними країнами, де зараз він просто розквів пишним таким кольором антисемітизму. Але це довга розмова пояснювати, чому це так, але фактом є факт. Десятки нападів на рік в європейських країнах, більше сотні є країни, де нападають, наприклад, Німеччина, а в Україні 3 роки ми не маємо жодного нападу на ґрунті ненависті проти євреїв. Те саме з антисемітським вандалізмом. У нас на рік максимум 5 випадків буває, там хтось кинув там щось у синагогу, пляшку з сумішю запалювальною. Буває, але це одиничні випадки. На Західній Європі це сотні випадків на рік. Але це різні ситуації. Тяжко пояснювати це, якщо не аналізувати всі складові цього процесу. Але факт є фактом. В Україні сьогодні один з найменших в демократичному світі рівнів антисемітизму.
Ви знаєте, я ще спитаюся вас наостанок, коли кремлівська пропаганда четвертий рік називає Зеленського, українського президента, нацистом, от які емоції взагалі у вас викликаються?
Ну, посмішку. Ну, я ж кажу, я не є прихильником президента Зеленського. Так? Його можна багато за що критикувати, але не за те, що він нацист. Ну, це просто смішно. На посміх усього світу зазначено. Ну, це вкладається в парадигму Росії, що вона прийшла до нас робити денацифікацію. Ну і, звичайно, тому президент повинен бути нацистом для того, щоб проводити денацифікацію. З цього вже сміється весь світ. Якщо б це не було так сумно, то було б багато сміху. Але ця денацифікація приводить до десятків тисяч загиблих в Україні.
Я колись у 2014 році виступав у кризовому медіа-центрі і по підрахунках наших експертів озвучив кількість неонацистів умовних, які воюють тоді восени 2014 року у російських частинах і в українських. В українських ми нарахували в основному за рахунок там Азову, да, правого сектору. Ми знали їх поіменно, це приблизно було 30 чоловік. А з російського боку мінімум 200. Так що ми можемо позмагатися, у кого більше нацизму. Звичайно, в Росії. І на тлі десятків і сотень мільйонів людей це не робить погоди.
Пане Йосифе, дякуємо вам за розмову і за те, що взяли участь в нашому етері. Йосиф Зісельс, громадський діяч та правозахисник, учасник дисидентського руху і дослідник теми каральної психіатрії при Совєтському Союзі. Говорили ми про День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, і про те, як зараз ми трохи уточнюємо нашу історію, як каже пан Йосиф.